Доброго ранку, малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні у нас заняття з логіко-математичного розвитку, і я запрошую вас до казки. Дітки, ми потрапили до казки. Чи знаєте ви, хто це? Так, це казкові герої. А з якої казки ці герої? Так, це герої казки Колобок. А чи пам'ятаєте, про кого ця казка? Так, ця казка про колобка. Від діда з бабусею утік, побіг у ліс і раптом зник. А щоб бабуся з дідусем не сумували, зліпимо їм колобків. Які гарні колобки! Цікаво, а чи вміють вони котитися по доріжці, як той колобок з казки? Давайте перевіримо. Дітки, покотімо колобки по стежинках до лісу. Маленький колобок по жовтій стежині, великий колобок по зеленій стежині. Діти, покажіть маленький колобок. Так, ось він. А тепер покажіть, де великий колобок. Ось він. Беремо маленький колобок. По якій стежині він покотиться? Так, по жовтій. Покотився колобок. Беремо великий колобок. По якій стежині покотиться великий колобок? Так, по зеленій. Діти, погляньте на колобків. На що вони схожі за формою? Так, колобки схожі на кулю. Скільки я тримаю куль? Так, я тримаю дві кулі. Візьму свою кулю та покатаю її по долоньках. Дітки, подивіться, їй щось заважає? Ні, не заважає. А чому? Тому що куля кругла. Яка іграшка подібна до кулі?
Так, м'ячик. Ось, якого кольору м'ячик? Правильно, червоного. А якої форми? Круглої. М'яч подібний до кулі. М'ячик дуже захотів подивитись у люстерко. Що м'яч побачив у люстерці? Так, червоний круг. Дітки, а тепер знайдіть фотографії нашого м'яча. Це круги червоного кольору. Так, молодці, оцей ще який. Так, оцей ще який. Розумнички. Ось фотографії нашого м'яча. Скільки кругів ви обрали? Багато. А скільки м'ячів? Один. А тепер, дітки, назвіть предмети, які мають форму кулі. Молодці, малята! Дітки, дуже гарно ми сьогодні грали. А що ми робили з пластиліну? Так, колобок. Дітки, а з якою новою фігурою ми ознайомилися? Так, молодці, із кулею. Розумнички мої, до побачення!